Всім привіт! Рада вас вітати на осінніх уроках «Мами намалюй». І сьогодні, як ви вже знаєте, будемо малювати стікери, осінні стікери. Для цього я приготувала такий більш щільний аркуш паперу, не з альбому, а більш товстенький, щоб ми могли потім вирізати стікери, і вони в нас були такі щільніші, можна їх буде приклеювати, вони не будуть згинатися. І почнемо наше малювання. Сьогодні будемо робити 6 стікерів, трошки розчищаємо. Ділимо оцей аркуш навпіл, умовно, а ось цю довжину на 3 частини. Нехай це буде одна, друга, десь так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь 6 таких місць в нас виходить, приблизно. Для нас це не дуже прям важливо, щоб вони були однакові. І поїхали. В першому віконечці в нас буде їжачок. Намалюйте спочатку такий овальчик. Тепер з цього овальчика в верхній частині ось тут намалюйте одне вушко, потім отаке так-так і друге вушко. Одне око, друге око, посмішка і ніс. Одна лапка, друга лапка, третя. І ось так. І тут тепер голочки намалюємо. Це перший наш стікер. І щічки можемо ще зробити. Другий стікер – це буде ось такий листочок. Якщо у вас є листочок, ви можете його просто обвести або намалювати. Покладу поряд, щоб вам було видно. Такий листочок. Він же не простий, він у нас теж живий. І посмішка. Далі у нас буде йти жолудь. Його шапочка.
Шапочка в нього має ось таку форму. І щічки, і посмішка. Наступний в нас буде цей гарбузик. Очі, посмішка, щічки. Далі в нас буде йти шкарпеточка. Бо вже холодно, вже хочеться вдягати якісь більш теплі речі. Тому якісь плетені в'язані шкарпеточки від бабусі. Це круто. Така шкарпеточка. І в нас залишився ще один. Тут у нас буде з вами какао. Какао з маршмеллоу. Ви всі дуже полюбляєте, я знаю це. Ой, хочеться трошки по-іншому. Хвилиночку. Треба трошки мені відступити, щоб в мене ж ручка тут буде, щоб влізло. Або менше робити. Ось так. Щічки, посмішка. І ось тут у нас ще може бути, що воно гаряче, і можемо намалювати самі шматочки, оце маршмеллоу. Зайве заберемо. Ось такі стікери. Зараз ми їх з вами розфарбуємо, але перед тим ми ще зробимо контури, пам'ятаєте, по яких ми будемо вирізати. Вони трошки відступають від самого стікера, і ось таким чином ми їх малюємо навколо. Це контур, по якому ми маємо потім вирізати наш стікер.
Ось так. І найцікавіше зараз у нас починається. Ми будемо розфарбовувати цю красу. Щоб вони у вас вийшли в одному стилі, вам треба обрати кольори і використовувати тільки їх для цієї роботи. Наприклад, я візьму якийсь бежевий, якийсь помаранчевий, декілька ось відтінків таких. Коричневий мені потрібен. Ну, наприклад, ось такі кольори і ще якийсь, так, ось такий, мабуть. Ось. Ось такі я візьму кольори. А ви можете взяти, які вам подобаються. А ні, мені ще потрібен просто коричневий, ось такий десь. Відкладаємо і поїхали. Світло таким бежевим я спочатку зафарбую їжачка. І коли ми все це намалюємо, нам треба буде зробити ще що? Контур. Контур ми будемо з вами робити таким чорним фломастером або чорним маркером, в кого що є, тим і малюйте. Так. Помаранчевим я зроблю гарбузика. По цьому принципу ви можете робити будь-які стікери. Вже вийшло багато уроків до Хеллоуіну. Ви можете взяти всіх тих героїв і зробити з них стікери і прикрасити оселю до свята за допомогою цих стікерів. Крім того, ми вже робили такі уроки зі стікерами. Ви можете їх подивитися на каналі. Просто в пошуку вбиваєте «Мама, намалюй» і стікери. І вам випадуть всі уроки, де ми робили стікери.
Фломастерами стікери будуть більш яскраві, ніж якщо ви будете малювати кольоровими олівцями, але все одно теж будуть прикольні, якщо навіть ви будете робити їх олівцями. Зафарбуємо їжачка. Так, у нас залишилась шкарпеточка. Я хочу, щоб вона була ось така блакитна з помаранчевим. Ось так. Тепер в мене тут какао. Хто полюбляє какао, напишіть в коментарях «Люблю какао». І маршмеллоу в нас, наприклад, якесь може бути персикове. Можемо теж його трошечки відокремити. Візьму рожевий для щічок.
Забули зробити ще хвостика. І тепер беремо наш чорний фломастер або маркер і малюємо очі і посмішки. Далі я візьму такий фломастер, який просто має однакову товщину, для того, щоб зробити контур. Якщо ви не встигаєте працювати в моєму ритмі, це взагалі не проблема, це абсолютно нормально. Просто натискаєте на паузу, допрацьовуєте і потім вмикаєте знов. Я просто швидко працюю для того, щоб відео не були дуже довгими та нудними. А ви можете натискати на паузу або змінювати швидкість. Це теж може бути. Хто буде робити стікери до Хеллоуіна, напишіть в коментарях. І я буду чекати також, щоб ви мені надіслали готові ваші роботи. Мені дуже цікаво. Крім того, я бачу, як ви розвиваєтесь, як змінюється ваш стиль, як ви вже більш впевнено малюєте. Це дуже приємно. Ви класні художники, мені подобається з вами працювати. Ось ми з вами це зробили. Тепер нам потрібно взяти ножиці і все це вирізати.